Гей, привіт, друже! Ти на каналі Пандича. І у сьогоднішньому відео я хочу показати тобі, як правильно налаштувати приціл таким чином, щоб підняти середню шкоду і в цілому покращити результативність своїх пострілів. А перш ніж ми почнемо, я прошу тебе протиснути вподобайку і написати коментар, наскільки корисні для тебе такі відоси. Також не забудь додати свій ігровий нікнейм для наступного розіграшу новорічних коробок. Ну а ми починаємо. Перше, що необхідно зробити, це зайти в налаштування і відкрити вкладинку приціл. І встановити налаштування так, як бачиш зараз на екрані. Ці налаштування приберуть зайвий інтерфейс і залишать тільки корисну інформацію по перезаряджанню і зведенню гармати. І нічого не буде відволікати і заважати тобі стріляти. Єдине, що ти можеш змінити на свій смак і встановити центральний маркер і маркер гармати за своїм бажанням. Але не забувай, що для ефективної стрільби необхідно вибирати лише маркер з бронепробиттям, аби ефективніше вицілювати слабкі зони і вивчати бронювання різних машин. Друге. Ті самі дії необхідно повторити і у розділі «Снайперський приціл». Можеш просто скопіювати мої налаштування. Також не забудь зайти у вкладинку графіка «Докладні» і повністю прибрати траву і додаткові ефекти зі снайперського прицілу, щоб вони не заважали тобі вицілювати ворогів на відстані. Третє. Найголовніше. Треба налаштувати чутливість мишки таким чином, щоб коло розкиду не збільшувалось, коли ти торкаєшся мишки і водиш нею в різні сторони. Приціл має ходити плавно. А для цього треба зайти у розділ керування і встановити чутливість мишки, як показано на екрані. Це дасть вам змогу витрачати менше часу на зведення і в цілому покращить вашу стрільбу. Сподіваюсь, цей відос був корисним. Ти не забув підписатися, протиснути вподобайку і залишити коментар. До наступного розіграшу, а з вами був Пандич. До скорої зустрічі, пупс. Па-па!